Німецький мотоцикл НСУ 1934 року випуску, який був закопаний в землі близько 80 років, експонують у ретро-гаражі.
Він належав ветеринару, який їздив по місцевості, це Радехівський район, і обслуговував своїх клієнтів, <laughs> скажімо так, йому цей мотоцикл був потрібен і помічний. А коли в 1939 році прийшла радянська влада, вона дуже багато конфісковувала і, відповідно, швидше за все, власник, цей ветеринар, його вирішив в такий спосіб собі зберегти.
Мотоцикл знайшли працівники, які проводили будівельні роботи і передали ретровикам. Інформацію про автора вдалося знайти через реєстраційний номер, який зберігся.
Бак був повний пального, і завдяки цьому було досить непогано збережений оцей механізм, бачите, який відкриває і закриває бензобак. На ті часи мотоцикли могли бути одномісні, двомісні, то замовляли. Відповідно, бачите, мотоцикл в нього двомісний, має два сидіння, вони, бачите, різного гатунку, з різних матеріалів зроблені, ось, і різні за розмірами.
Поруч з мотоциклом експонується американський Ford Elite 1976 року випуску та український «Запорожець», який брав участь у раллі Монте-Карло.
Найдавніші з них – це, власне, Citroën 1929 року випуску і американський Ford Thunderbird 1965 року випуску. Всі машини в нас мають оригінальні двигуни, всі машини в нас на ходу, всі їздять і час від часу приймають участь у різних таких ретро-заходах.
За словами Олександра Арістархова, наразі ретровики готуються до перегонів на ретротранспорті «Львівські трикутники», які заплановані на 9 червня. Музей працює щодня, окрім понеділка. Також громадська організація «Ретровики Львова» допомагає військовим з ремонтом та доставкою автівок. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.